Готові? Поворот. Чудово. Весілля вже в суботу. Що говоритимеш?
Ти про мою промову?
Згадаєш нашу першу зустріч?
Так.
А як щодо першого побачення?
Так, звісно.
Чорт.
<laughs> Промова — це не примус.
То ти кажеш, що Чарлі твоє перше...
Кохання? Так.
Перше кохання чи пристрасть?
Усе разом? Це так дивно. У тридцять?
Тож я хочу сказати в промові про її сміх. Ти знаєш, він дуже милий та водночас трохи.
Відразливий.
За нас!
За нас. А ми з Майком перед весіллям зізнались у найгіршому своєму вчинку.
Що?
Я скажу, якщо всі скажуть. Згода?
Що ти накоїв?
Той пес.
Пивні пляшки і порно.
Лишила на всю ніч?
Так.
А мій найгірший вчинок. Я.
Гаразд, я...
Ти серйозно?
А, вибачте, пробачте мені, я...
Я, напевно, викличу Uber.
Що ти кажеш?
Еммо, що за срань? Здається, хтось нервується. Пам'ятайте, ви знаєте одне про одного усе.
Прошу, перестань про це думати.
Коли кажуть, перестань думати.
То ти про це думаєш?
Так, я, бляха, думаю про це зараз.
Як їй тепер довіряти?
Ти така лицемірка.
Я ніколи не називала його розумово відсталим.
Ти казала, казала, що він гальмо, казала, що він гальмо. Емо, справжнє кохання — це складно. Вибач, я, я, лиш, я лише хотів повторити твій дурний жарт.
Годі.
Йдеться про прийняття. Радикальне прийняття.
Чому ти вдаєш, що не робив нічого лихого? Що за хрінь?
Це просто якась драма. Дуже смішно.